Тут починається саме найцікавіше. По-перше, дана штукенція має впаяні вісім алніко. Для тих, хто не розуміє, це сплав алюмінія, нікель, нікеля і кобальта. Дана штукенція з часом вивітрюється і теряє свою силу. І сама вага оцієї штукенції не дозволяє знімати хорошу мощність. Тобто вона верхова. Якщо двигатель експлуатується в діапазоні приблизно від двох з половиною до шести тисяч обертів, з цим магнітом можна жити. Якщо вам хочеться хороший світ на більш низьких оборотах, то даний девайс вам не підходить. Що стосується, наприклад, іжів Юпітерів, навіть для Юпітера, де є хороша приборка, це слабо. Це на одноциліндровий мотор. От воно придумано на Мінськ, от хай воно на Мінську і залишається. Тут вісім магнітів Алніко. А от тут вісім магнітів Феріто Барій. Причому магніти ці заповнюють повністю весь простір, чотири пластини, здорові, важкі. Щас. І тому вони виробляють оцю напругу доволі швидко і при більш меншому оберті. Якщо мінськ, мінскачом треба зробити брик швидкий, то тут можна пів магніта провернути і вже буде ця, е, і вже буде ця напруга, того що його магнітне поле в самому колоколі значно сильніше, ніж в оцій болванки. Феріто барій, який в народі називають кераміка, значно сильніше, ніж Алніко. Для тих, хто знаходиться в Б Т Р, то я вам ще скажу. Динамік з Алніко перші з С дев'яносто, які були з П-образним магнітом Алніко, вони на вісім ват. А В С тридцять басовік з керамікою хорошою на тридцять ват. Тому магнітна система — це дуже важливо. Конкретно тут. Далі. От я беру. А, що, що стосується. Да, щас я. Щас я. Я ось беру двома пальцями. Щас воно виходить гостре. Хоче мені пальці порізати. Зараз.
Я прокручую дуже легко, воно майже не сопротивляється. Майже не сопротивляється. Це говорить про те, що на малих обертах воно не дасть хорошої потужності. Не дасть хорошої потужності. Але сама ідея запалювати бензин від розряду конденсатора дуже, як на мій час, непогана. Даний генератор в двадцять п'ять раз краще, ніж рідний генератор Ява. Набагато продвинутіший, і якби Яви снабжались такими генераторами, це було б набагато краще. А от далі ми порівняємо, що таке ротор і статор в C D I китайському. При зазорі, при зазорі більшому сопротивляється ця штуковина набагато сильніше. І тому сама мощність генератора происходит значно раніше. Якщо даний генератор на шістдесят п'ять ватт, ну так написано з завода, то даний C D I отакий от, він трошечки мощніший, ну хай приблизно вісімдесят ватт, наприклад. вісімдесят ватт, і нескладно подивитися. Самі полюсочки вище, провід тут товстіший. В даному случае тут семивольтовий генератор. Ну, ми просто бачимо, що ми не можемо помістити провода в отаку маленьку катушечку. Ми не можемо його помістити по товщині, тому що у нас просто тут немає міста, радіуса не хватає. Не хватає, я не знаю, як вони так, як вони так зробили, але надо би, щоб оця штукенція, оця от штукенція в діаметрі була трошечки більша. Або сам ротор, щоб вони зробили в діаметрі менше, щоб оці полюса були більші. Тому вони маленькі, сюди не можна всунути хорошу мощність. Не можна, але його піхають. Піхають, пробують, мучаються, але воно е, відповідно слабе.
Що стосується напруги, значить, в самому C D I Мінськ у нас знаходиться шість катушок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі ці шість катушок підключені послідовно. І у нас, відповідно, тут йде змінний струм. Далі, далі це підключається до Б К С. І Б К С нам дає е, постійно бурціть. Там написано, по-моєму, одинадцять і п'ять чотирнадцять і п'ять вольт. Ну, в реальності це, звісно, менше. В реальності, звісно, менше. Якщо, наприклад, генератор працює на дуже маленьких обертах, то напруга може бути і вісім вольт, там, і шість вольт. Е, Тому оце нижнє число, це брехня. Те, що заявляє виробник, це брехня. Максимально чотирнадцять з половиною вольт. Мені не попадались такі, мені попадались е, тринадцять і п'ять чотирнадцять. О, отаке мені попадалося. Тому ці піввольта, це, як виявилося, е, називається введення в оману. Да, але при такому світ хороший. Е, Що стосується именно самої теми цієї Мінчаковської, це то, що е, у нас е, з самого Б К С виходить змінна напруга. Тобто у нас лампочки, е, нейтралка, світ, габарити, стопи, все в нас е, відбувається на, перемін, на перемінки. І тому, якщо ви підключаєте просто ледки, ну, є, і повірте мені, є коні, які на Мінськ ставлять ледки, то в них ці ледки мигають як стробоскоп. І виходить, ззаді тебе їде мінськач, воно моргає, я думаю, що мусора їдуть, повертаюся, а воно там десь далеко якийсь мінчак е, жужить. Ледка моргає, тому що оці ж ось, я ось, ось показую, тому що оце, о- отаке відбувається в світлі. І плюсова, і мінусова е, полуволна. Тобто іде постійно отаке. Да, воно тринадцять-чотирнадцять вольт, але воно отаке. І тому, якщо лампочка розжарювання хоча б трошечки,